Привіт усім, дорогі друзі! Говорить і показує Опішня. Сьогодні тут за кілька миттєвостей розпочнеться поєдинок другого туру чемпіонату області з футболу в групі А між командами Опішня та Решетилівка. Дощ. Це обов'язково вплине на перебіг подій на футбольному полі, за якими разом із вами ми обов'язково назву вам запасних, коли буде нагода. Зараз атака Опішні, удар по воротах і на м'ячі голкіпер ліквідує цю небезпеку. Кидатиме з-за бокової. Далеко вкидає і одразу це гольова, можна сказати, передача, але там захисник вчасно підставив ногу. Синельников відпрацював в обороні, перешкодивши цим швидким передачам. Далі вже довелося решетилівці міняти напрямок. Зараз він бореться, не завадив, щоправда, цій передачі, але це свідчить про те, ух, ледве Ярослав не втратив м'яч. Ярослав Соловйов. Подача. Удар! 18-й номер пробиває над поперечиною. Можна вже пробивати здалеку. Ось якраз м'яч у сітці! Забиває Решетилівка, роблячи рахунок 1-0. Відзначається Андрій Ковальов, номер 7. Ну а зараз уже господарі поля. Ось те, що я говорив, підключення отаке діагоналями і вхід до штрафної площі. Удар по воротах ліквідує небезпеку. Все ж таки ліквідує. Передачі не дуже зараз ефективні. І бачимо вже вдруге намагання довгою передачею вивести на небезпечну точку своїх нападників. Удар по воротах і над хрестовиною пролітає м'яч. А удару завдавав номер 13 Євген Сорокодя. Поновилася в нас гра в атаці Решетилівка. Знову передача на фланг на правий. Простріл до штрафної, відбиваються господарі. Відбитися відбилися, але не вийшло винести м'яч. Удар по воротах, кутовий буде у Решетилівки. Крос вийшов і удар вийшов, але заслабкий там захисник поставив корпус. На Зіняра. Зіняр проходить захисника, віддає пас, але якраз голову не підняв. Він логічно віддавав передачу, футболіста там не опинилося. І зараз вже з іншого флангу простріл теж без адреси. Удар! Ліквідує небезпеку Ярослав Соловйов. Йому оплески, які відбулися у складі обох команд. Зараз атака. Опішнян могла би вийти, але голкіпер вчасно вийшов із воріт за Решетилівкою. І немає порушення правил. Удар по воротах і сейв від голкіпера.
Опішня, передача. Голкіпер ледве не впустив м'яч із рук, але все ж таки з другої спроби накрив його в падінні, лежачи. Роні перехоплюють м'яч футболісти у синій формі. Дальній удар. Власне, Решетилівка може грати от суто за рахунком. Простріл, простріл до штрафної, удар! І ліквідує небезпеку. Класний сейв від Дмитра та Опішні. І до чого це призвело? Ось до того, що ми зараз бачимо на наших екранах. Атака Решетилівки, простріл, удар по воротах, повз рамку пролітає м'яч. Після подачі розповім. Решетилівка з кутового, удар по воротах, добивання. Немає добивання. Перший голкіпер на м'ячі, все спокійно. Вхід до штрафної площі. Простріл не вийшов, що показує рефері. Рефері показує, що і асистент, і головний показують, що від воріт має бути удар там поля. І просувається з м'ячем вперед. Простріл. Удар! Не виходить удар! Як не влучив по м'ячу футболіст Решетилівки. Подача Опішні з кутового. Удару немає. Удар другий є. Влучає в захисника. Добивання і м'яч у сітці! Все ж таки здобуває своє команда Опішня. Відзначається Максим Семиволос. Рахунок 1-1. Знову передача в штрафну площу і знову оборонці відбуваються. Соболь. Удар по воротах, м'яч у сітці! Естефано Соболь! Буквально з двох-трьох передач. Опішня відбивається, удар над поперечиною м'яч пролітає. Ярослав відгуку надію відгукнутися на цей пас уже складно. І те саме тепер бачимо від Опішні. Майже вихід сам на сам. І там перший на м'ячі був воротар. Вони зіткнулися. Зіткнулися з голкіпером. Обидва зазнали пошкодження. І на цьому лунає фінальний свисток, який віщує перемогу Решетилівки з рахунком 2-1. Друзі, не перемикайтеся, не вимикайтеся. Ми ще поговоримо з дійовими особами цього матчу. Дочекайтеся.